Доброго ранку усім, хто щойно до нас приєднався. Ви вчасно, скажу так, бо буде корисна інформація. Якщо не для вас, то точно для ваших рідних чи друзів.
Де можна безкоштовно та якісно перевірити слух? В платних клініках, котрі працюють на сучасному обладнанні, це коштує близько 1000 гривень.
Але наші журналісти довідалися про безоплатну акцію "Відчуй" і зараз розкажуть усі подробиці.
Так.
Сьогодні через порушення слуху страждають майже 500 мільйонів людей у всьому світі. А до 2050 року, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ця цифра може сягнути 2,5 мільярдів, і це кожний четвертий житель нашої планети. Першою та дуже важливою частиною лікування порушень слуху є своєчасна діагностика у лікаря-отоларинголога. Розповісти українцям про важливість піклування про себе і започаткувати чудову традицію регулярно перевіряти слух вирішила команда громадської організації "Відчуй", яка провела чергову акцію з безоплатної перевірки слуху в одному з ТРЦ столиці.
Вже не перший рік саме до Дня слуху ми започатковуємо таку безкоштовну акцію по перевірці слуху. Це вже не перша наша акція. Це дуже важлива тема, ми вважаємо, і таким чином ми звертаємо увагу людей на те, що це дуже-дуже важливо для здоров'я. На жаль, на сьогоднішній день в загальному чек-листі здоров'я немає обов'язковості перевіряти слух, тому це дуже важливо раз на рік перевіряти слух.
Команда громадської організації "Відчуй" разом з партнерами встановили сім точок безкоштовної перевірки слуху. На кожній з них протягом дня працювали досвідчені лікарі-отоларингологи з професійним діагностичним обладнанням, з яким постійно працюють у клініках та лікарнях.
Я вважаю, що це максимально важливо, тому що я стикаюся на прийомі з людьми, які не знають, як правильно доглядати за своїми вухами і роблять це максимально в шкоду для себе. І плюс дуже часто бувають такі випадки, що люди приходять уже із такими ускладненнями, грубо кажучи, з якими ми важко можемо справлятися, але, слава Богу, справляємось. Тому цей захід дуже важливий для обізнаності людей.
За один день акції можливістю перевірити слух та миттєво отримати результат і консультацію лікаря-отоларинголога скористалась 291 людина. З них більше як 40% дізнались, що мають певні проблеми зі слухом, котрі складно помітити в побуті.
Донька моя побачила цю рекламу, і ми вирішили сьогодні іменно приїхати сюди, щоб провірити слух. Є трошки проблеми. На нашій пенсії ми не можемо за кошти якісь повністю все пройти, те, що можна було б.
Так це дуже гарно, що ця організація зробила таку допомогу для всіх людей.
Також під час акції всі охочі змогли відвідати майстер-клас з догляду за власними вухами від центру слуху Беттертон.
Зможете спробувати, будь ласка, прочистити гарно вухо, щоб вичистити цю вушну сірочку?
Громадська організація "Відчуй" разом з партнерами планують і надалі влаштовувати безкоштовні акції для перевірки слуху.